У Володимирі 14 липня на стадіоні «Олімп» 25-річний володимирчанин Олександр Ващук встановив національний і світовий рекорд з підтягувань. Про це повідомляє місцевий телеграм-канал «Твій Володимир» і опублікував відповідне відео. Для встановлення світового рекорду Олександр мав підтягнутися 239 разів за годину. Але наш волинянин зміг зробити 285 підтягувань.
Олександр Ващук – новий рекордсмен, і ми маємо рекорд. Найбільша кількість виходів силою на дві руки за 60 хвилин. Ми зафіксували 200.
85, 285 виходів силою на дві.
Так, я вітаю вас зі статусом рекордсмена України.
Тепер Національний реєстр рекордів України має подати заявку на реєстрацію міжнародного рекорду. Нагадаємо, Олександр Ващук є учасником резервного складу паралімпійської збірної України з біатлону та лижних перегонів. Пересуваючись у кріслі колісному, він бере участь у марафонах, займається плаванням, має дипломи та медалі за участь у марафоні на хвилях Світязя, Київському ультрамарафоні, Луцькому півмарафоні.